Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю дівчаток і хлопців, які дивляться з інших куточків, які винуждені бути за кордоном перебувати, але не втрачають зв'язок зі своїм містом. Я вас вітаю. Будь ласка, підписуйтесь на канал, 40 з гаком процентів дивляться без підписочки. У мене немає реклами, нема монетизації, ще я то не вирішила питання, то хоч тут мене порадуйте. Зробіть таку ласку. Давайте подивимося, я буду робити зараз на правий берег розклад. 16:10. І, будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя взагалі в плані прильотів ракет, дронів, снарядів, що то буде за ситуація для нас. Для нас то буде шанс, для нас це буде дев'ятка, загадуйте зразу бажання, але тут нам ще падає і поразка. Поразка, яка буде залежати від подвійної інформації, і вона йде від зрадників. Від зрадників, які надають інформацію, бо мечові – це інформація. Так що ось такий загальний розклад. Але це під питанням, бо двійки завжди під питанням. Ну, подивимося. Але це дуже можливо. І ці удари, до речі, якщо вони навіть трапляться, вони не змінять наше життя. Бо дев'ятка чаш – це наша самодостатність, наші почуття. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор, що то буде для нас, що ми будемо мати для нас з плану ракет по правому берегу на ці 24 години. А ми з вами будемо мати ось таку ситуацію, ось такого короля. Ну, захист, звісно, буде. Буде він нас захищати. Будуть якісь хитрощі. Негативна ситуація падає нам на правий берег, бо дії будуть неправильні або їх не вспіють зробити, і немає захисту, будуть лишення. Не хватає енергії. От тут іде хитрість якась.
Так, ми будемо захищати, але ворог у нас непростий, і ракет в нього багато. Правий берег, будьте обережні. Сигніфікатор, що то буде для нас, для правого берега, на дрони. Щось буде нове, якась нова обстановка, зміна. Ага, тут по гіршому варіанту йде для нас. І будуть якісь матеріальні втрати, а також будуть і жертви. Угу. Подвійна ситуація буде, люди. В негативному плані йде і подвійна ситуація. І давайте, будь ласка, подивимось, покажіть нам карти. Дайте карту сигніфікатор, що це буде для нас, для правого берега С-300. Буде ясна ситуація, несправедлива. Буде у нас це пугати і піде по гіршому варіанту. А, так, будуть вони кидати ті С-300. Будуть. Будемо ми мати по почуттям дуже таке болюче. Але все ж таки вона в позитивному плані стоїть. І ось, бачите, опять падає двійка, мечова, подвійна інформація. Але тут іде дуже ясно, що, бачите, є той, буде вирішення того питання, але воно несправедливе для нас. Несправедливе. Це будуть наводки, наводки. Чи будуть загиблі у нас від цих ударів? Загиблі люди, чи будуть у нас? Всі негативні карти і подвійна ситуація. Миру немає. Маленьке теплиться життя. Але я вам хочу сказати, що тут дуже, дуже, дуже тяжка ситуація, бо немає сил, немає енергії, жорстокість і подвійна ситуація. Це по життю. Правий берег С-300. Дуже, дуже опасна ситуація буде. Будь ласка, карти покажіть мені, чи будуть руйнування по приватному сектору від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години приватний сектор. Теж ясна ситуація, але ось вона, ось вона. Це буде приватний сектор. Це буде в приватному секторі. Так, дуже опасна ситуація.
Так, дивимося багатоповерхівки правого берега, чи буде там така ситуація в плані прильотів ракет, дронів, снарядів. Так, буде жорстока ситуація. Будемо справлятися ми з цим, але теж буде ось вона. Ідуть хитрощі. І сил трошки буде не хватати, рішучості буде не хватати. Правий берег ви сьогодні якось під ударом, і у вас випадають зрадники, наводчики. По багатоповерхівкам історія дуже схожа на приватний сектор, але трошки легше. Так, давайте подивимося, що буде з інфраструктурою правого берега на ці 24 години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Ну, дивіться, якщо з цивільним транспортом тут буде нервова обстановка, зла, але ясна, то якщо, може, попадуть обстріли, то рішення тут буде, але воно буде неприємне. Але транспорт буде працювати. Може, хтось попаде під ті обстріли. Громадський транспорт, чому така ситуація, чому обіда, чому така сором, що тут? По отшельнику тут буде якась ситуація, нема захисту і, ну, може, якісь, так, якісь маршрути просто навіть не вийдуть на роботу. Так, значить, дивіться, у нас і по зв'язку, і по інтернету ідуть проблеми по правому берегу на ці сутки. Опалення також в перевернутому стані, нестабільна ситуація, стагнація, але вроді трошки полагодять опять. Ну, трошки здвинеться воно з міста, вони туди надалі полагодять. Будуть проблеми з опаленням, але будуть лагодити, ну так, якийсь час то займе. Так, по воді. По воді тут іде поразка, іде немає радості, немає порядку, ще й башня випала, немає миру. З водою будуть напряги і, до речі, прилічно досі я кинула 5 карт, ще воно і не восстановиться. Так що деякий час там буде напряг з водою. До речі, або великий обсяг буде без води людей, або довгенько буде без води, може пару днів.
Так, давайте подивимося, електроенергія. Також пішли проблеми. Ідуть проблеми, ідуть і ідуть, і по почуттям, соответственно, все йде таке ж. Щось нове буде. Ну, тобто, багато карт падає, поки налагодиться. Багато. Я не дійшла ще до того. 5 карт і ще нема порядку. Тобто це 2, 3 тижні, 2, 2, 3 доби, це буде таке щось тіліпання електроенергії по правому берегу. Так, дивимося, а то і тиждень може тіліпатися. Так, дивимося, що у нас по газу. По газу іде відкрита ситуація, все буде добре. Тобто по газу тільки більш-менш нормально. Все остальне якось дуже спотикається. Промислові об'єкти по правому берегу на цю добу. Яка буде обстановка в плані прильотів, ударів? Так, промислові об'єкти по правому берегу. Дивіться, яка обстановка. Промислові об'єкти можуть попасти під удар. Іде поразка, іде вогонь, ідуть опять подвійна ситуація, інформація з коригувальниками, беззахисні, не хватає захисту, не хватає вогню, зброї, але будуть люди працювати, будуть старатися. Ну, новини більш-менш нормальні, але все одно вибору нема, миру нема. Тобто, так, десь щось вони жахнуть все ж таки по промисловим об'єктам. Це також касається і не тільки заводів, а це касається і теплоенергомереж, це теж підприємства. Так, дивимося, що у нас буде з торгівельними майданчиками відкритого типу по правому берегу, на вулиці. Яка там буде обстановка? Люди, нестабільна обстановка буде, нестабільна і багато мечових. Я б на вашому місці не виходила б завтра на роботу. Так, дивимося по закритим об'єктам, магазинам, ну, супермаркетам закритого типу, правий берег. Так, дивимося. Зразу падає карта по чашам, все так якось, жриця, хитрість. Тут іде затримка і несправедливість якась. По гіршому варіанту піде вся ця історія і поразка. Люди, я хочу вам сказати, що завтрашній день, це виходить у нас субота, вихідний день, щось вони хочуть зробити. Щось вони хочуть зробити. Ось одна єдина карта випала в позитивному плані. Вона каже, в принципі, що ми своє сохранимо.
От, але карти дуже-дуже серйозні. Ну, жриця – це таємниця якось. Давайте я на жрицю ще покладу. Тут гарні почуття нам падають. Але десь гармонія все одно буде. Я вам хочу сказати, що будьте дуже обережні, бо несправедливість, затримка, погані почуття, нервовість, злість, хитрість і оця перевернута смерть – це дуже погані карти, ще й поразка. Дві карти, які я доклала, вони хороші, але вони туди далі вже йдуть, розумієте? А по початку буде оце таке. Почалося зразу з п'ятірки по чашам кризису і перевернутого рицаря. То буде просто нервова зла обстановка. Так, то може по людям, а потім воно буде вже і в такому плані. Ну, по супермаркетам я б не сказала, що там якось дуже щось, ну щось воно таке там може зачепити. По відкритим об'єктам там більш опасніше. От більш опасніше йде. Так, подивилися торгівлю з вами. Ну і все, по правому берегу вроді ми все зглянули. Люди в цілому, я вам хочу сказати, що якось правий берег дуже такий небезпечний на ці 24 години. Я хочу спитати у ленорманів, будь ласка, покажіть мені карти, чи буде на правому березі на ці 24 години, що попереду, чи будуть у нас втрати людей по життю? Ні. Ні. Ні, не повинно бути. Так, і давайте я подивлюся, чи будуть у нас, але карти такі впали, знаєте, трансформація, книга, це таємниця, це таке все негативне. І покажіть мені, будь ласка, чи будуть реально зруйновані будинки, будівлі, інфраструктури, неважливо чого, будівель по правому берегу падають люди. Ну, вроді як, получається, що да, люди. Вроді будуть попадання. Просто що докладати треба. Бачите, ці карти, вони не про що не кажуть, люди. А от оця карта каже, вона позитивна, вона на вопрос відповідає «да». Чи будуть руйнування? Так, будуть руйнування. Розумієте? Так, дайте я подивлюсь розвиток событий ще. Те ж саме питання, чи будуть руйнування будівель на правому березі будь-яких від ракет, дронів, снарядів.
Бачите, напрямок. Але тут ідуть гарні новини, але буде ось така обстановка. Буде якесь руйнування, але воно не буде дуже серйозним. Воно буде якимось легким. Ось якось так ці карти мені сказали. Так, все, правий берег. Я вам все показала, все розказала. Будьте живі та здорові, бережіть себе. Майте це все на увазі. Почуємось, па-па.